Всім привіт з нашого графства Донігол. І наразі це привітання має сенс у цьому відео. Це я вам показую красиві туристичні місця, бо фабрики і заводи, на жаль, не можна фотографувати, а мова буде про них. Я хочу прокоментувати розмову двох дівчат під тимчасовим захистом. Одна запитала, що вона буде жити у Літеркіні, чи можна там знайти роботу. Інша їй відповідала, я не втручалась, відразу скажу, що, звичайно, що ні, бо графство Донігол є депресивним графством, і тут зачинені всі підприємства, фабрики і заводи. Я здивувалась дуже, бо я, звичайно, не економіст, але все одно мені здається, що за логікою, навіть без освіти економічної, а економіка був курс в нас і в університеті, і в школі, економічна географія. Так от, за логікою, ну як, всі підприємства, навіть харчові, тобто молоко, м'ясо, хліб, возять з іншого графства? Ну, я думаю, що ні. І там навіть написано, якщо ця пані живе у нашому графстві Донігол, то вона може почитати це. Звідки йогурт, який вона купляє, звідки хліб, який вона купляє. Це по-перше. По-друге, Ірландія є потужною економікою, і тут нема депресивних графств. Тут можна погуглити, мені не вірити. Справа в іншому, що якщо ви хочете, ну, як у Радянському Союзі, і Україна зберігала це у державних органах. Я не знаю, я працювала на державу. Тобто сидіти і папір перекладати, і за це мати гроші, і не знаєте англійської мови ще. Ну, так. Не знайдеш тут такої роботи. Ну, я навіть не уявляю. Якщо ви знайшли, ви можете мені, звичайно, сказати, що ви знайшли таку роботу. Боже, дай вам Боже, от серйозно. І, і щоб і, і, і я побачила, що таке може бути. Я не уявляю, як це знайти, якщо чесно. От, Донігол Holiday. Так, що ж я не все порізала? <laughs> Ну все, буде як буде, вибачте мене за це. А зато всі фотографії можете от подивитись. На отих от кониках я їздила. Ну, може, не на них самих. <laughs> Це вперше, в чотирнадцятому я приїхала, мене чоловік повіз і ще фотографував. Фотографії збереглися.
Так що стосовно харчових підприємств, вони існують. Якщо у вас є рівень англійської мови, то може бути у нас фармакологія розвинута у Доніголі у нашому. Це підприємство, яке виробляє стрічки для дослідження цукру у крові. І я вам хочу сказати, там дуже класні умови, подвійна пенсія, повна страховка, медична, огляд медичний повний раз на рік. Тобто серйозне дослідження вам роблять, і у вас є шанс, що якщо у вас щось не гаразд, то відразу це виявлять. Потім пристойна зарплатня, я зараз не знаю, раніше це було тисяча п'ятсот за це робочий, ви будете сидіти дванадцять годин, три, три дні чи три ночі, дванадцять годин, перерва там робиться через, я не знаю, кожні там дві години. Тобто я знала всю цю інформацію, ну вже забула. <laughs> Зараз, звичайно, що збільшилась зарплата, бо в усіх збільшилась і в них збільшилась. Бонуси два рази на рік, потім, якщо ви виходите не в свій вихід, не за графіком, то вам там відразу двісті п'ятдесят чи триста п'ятдесят платять. Ну, тобто таку пристойну суму. Є сенс вийти не за графіком, якщо хтось захворів, підмінити. Для цього потрібна хороша англійська мова, бо ви будете працювати з серйозним таким обладнанням, яке коштує дорого. Ви будете натискати на кнопки, а не фізично працювати. Важко. Ну, вночі, звичайно, я думаю, що важко буде працювати. А, є отакі підприємства у нашому графстві. А, і, так що є вибір, є куди рухатися. Ну, подвійна пенсія – це взагалі мрія. Тобто і держава буде платити, і їх підприємство. Так що, ось що хотіла сказати. Не бійтеся нашого графства, все буде добре.